Освітнього процесу. Це, звісно, педагогічні працівники, керівники закладів освіти, педагогічні працівники і учні разом зі їхніми батьками. Це основні учасники освітнього процесу. Значить, засновникам і керівникам закладів загальної середньої освіти щодо забезпечення безперервного, наголошую, безперервного освітнього процесу. Наше завдання – забезпечити цю безперервність. Мають бути, саме їм завдання поставлено Радою оборони, забезпечити створення організаційних і технічних, організаційно, сьогодні ми розуміємо саме технічні умови безпечного освітнього середовища. От розкриваємо закон України про освіту і читаємо, які складові безпечного освітнього середовища для проведення безперервного освітнього процесу в дистанційній формі. Далі завдання, знову ж таки, керівникам закладів загальної середньої освіти, їхнім засновникам, опрацювати з батьківською спільнотою алгоритм та порядок участі дітей в освітньому процесі під час оголошення повітряної тривоги з неухильним дотриманням безпекових умов. Тобто є різні у батьків різні думки. Ви знаєте, що існує петиція в місті і за, існує петиція проти навчання під час повітряних тривог. Е, наша позиція виходить з того, що або в школі, у нас дистанційний формат, або в школі засновник з керівником має створити безпечні умови, наскільки це можливо, укриття і все, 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 що до цього відноситься. Да? Читаємо, відкриваємо закон і читаємо складові. Якщо там створено і бажає вчитель при дистанційній освіті е, працювати зі школою, якщо не створено, продовжуємо створити. Ми дуже багато зробили роботи щодо створення такого середовища, продовжуємо працювати над цьому. З одного боку, продовжуємо створювати умови для безпечної роботи вчителів в дистанційному форматі, а коли вони в безпеці, відповідно, вони можуть працювати. По-друге, щодо участі дітей. Коли діти не на території закладу освіти, не в приміщенні закладу освіти, природньо за них відповідальність несуть батьки. Тому дано завдання керівників закладів освіти і засновникам опрацювати питання щодо батьків, яка їхня думка, як вони погоджують навчання своєї дитини, для якої вони створили, тому що дитина не в закладі освіти, для якої вони створили безпечне місце для навчання. Погоджують вони навчання безперервне чи не погоджують. Хай випрацьовують свій алгоритм кожна школа, тому що кожна батьківська громада, кожної школи, педагогічні, педагогічна рада, радзон збираються, я кажу, кожен, коли візьме свою відповідальність відповідно до своєї ролі, а не буде перекладати на іншого. Вчителі тут не при чому, вони хочуть працювати. І керівники закладів хочуть створити. Будь ласка, працюйте і створюйте. Педагогічним працівникам, які скористались правом вибору місця роботи поза робочим приміщенням чи територією закладу освіти при здійсненні освітнього процесу в дистанційній формі. А на сьогодні це дозволяє е, Кодекс законів про працю, стаття шістдесят прим. два, про те, що якщо дистанційна робота, працівник має самостійно обирати е, місце своєї роботи і, відповідно, самостійно несе відповідальність за е, За створення безпечних умов. Тобто ми, тобто ми педагогічним працівникам нагадуємо, що мають дбати саме тим, хто обрав місце поза закладом освіти, вони мають дбати про проведення перебування в безпечному місці під час виконання, підкреслюю, своїх функціональних обов'язків відповідно до статті, яку я вам вже назвала. Крім того, наказ Міністерства освіти про внесення змін до положення про дистанційну освіту так само вказує на цю статтю і каже, що е, педагогічний працівник під час дистанційної роботи має право обирати місце своєї роботи самостійно і відповідно дбати про безпеку. В принципі, що стосується оцього питання, яке викликало таку бурхливу реакцію наших батьків, і справедливо. Звісно, ще раз наголошую, педагогічні працівники, немає чого тут звинувачувати їх, вони хочуть працювати, але ми маємо донести правила, які ре-, релевантні саме для нашої області, саме для наших умов. Ще раз скажу, по дітях батьки відповідають, бо вони відповідальні, збираються разом з батьки, з педагогічною радою, по працівникам вияснили, якщо в школі керівник засновником має створити умови, якщо самостійно обране місце роботи, самостійно відповідає педагог за свої безпечні умови. Коли у нас ситуація, що всі в безпечних умовах, ми забезпечуємо безперервність освітнього процесу. Кожен має в рамках своїх функціональних обов'язків виконувати свої завдання і брати на себе відповідальність від департаментів до е, педагогічних рад, батьків, працівників і так далі. Юрій Анатолійович.
Будуть якісь запитання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, якщо безпечний процес, ну, якщо школярі, скажімо так, тридцять відсотків батьків школярів за те, щоб був процес у, під час повітряної тривоги, а сімдесят відсотків проти, як організувати навчальний процес вчителям? Тобто половина чи тридцять відсотків дітей будуть навчатися під час повітряної тривоги, а з іншими що робити?
Так, для цього у нас існує дистанційна форма роботи, передбачає синхронний і асинхронний формат долучення до освіти. Тобто ті діти, батьки яких вирішать, що саме таким чином вони будуть долучатися після, да, ввечері, є відеоконтент, є змістовні завдання, які мають викладати. Тут же ми говоримо про якість дистанційної освіти. Між іншим, ми над цим також е, надзвичайно серйозну роботу почали. У нас ціла програма моніторингу якості саме дистанційної освіти. Тому що так працювати ще складніше, я погоджуюсь з педагогом, що працювати в дистанційному форматі набагато складніше, тому що подвійна підготовка відбувається. Да? Маємо все загрузити на платформу і крім того маємо ще синхронно виходити, якщо прийнято таке рішення, бо частина дітей буде синхронно підключатись. Ще раз кажу, Кожна педрада зі своїми батьками вибудовує свою модель доєднання, під'єднання, відпрацювання після, ввечері, консультаціями. Не може бути конкретно від кожної ситуації, конкретно від кожного закладу освіти, від його специфіки, від громад... від батьківської громадськості, від того, де діти. Тому що є школи, де більшість дітей тут, в Запоріжжі, є ті, які за кордоном, є ті, які в межах України. Тому складно вибудувати єдині абсолютно, да, у нас є умови єдині, в яких ми працюємо, є нормативні документи єдині, є рекомендації. Але, звісно, для кожної конкретної школи ні адміністрація, ні департамент, звісно, правила один, два, три вибудувати кожного дня роботу не зможе. Тому принцип субсидіарності, відповідальність.